Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Змоделюємо таку ситуацію, як їздити на автоматичній коробці автомат взимку. Тому що взимку це завжди слизько, взимку це завжди багато снігу і відповідно інколи гальмувати гальмами це не варіант, яким чином можна зробити, щоб загальмувати коробкою. Тому наглядно покажу власне на власному автомобілі, як це все зробити. Однак у мене є вже відео на каналі щодо керування коробкою АКПП в Мерседесі. Зараз в посиланні зверху можете побачити та перейти подивитися. Я там більш детально описав саме, які режими є, на що звертати увагу, як перемикатися і все інше. А на даний момент ми змоделюємо ситуацію, як їздити зимою, тобто як їздити взимку, коли погода дуже погана, багато лежить снігу. Можете побачити, ось така погода. Яким чином зробити, щоб рушити, поїхати або пригальмувати коробкою. І першим ділом є ось такий перемикач тут CS, тобто переведення комфорту в різні режими. C – це комфорт, S – це спорт. Можете подивитися мануал, хоча дехто каже, що C – це комфорт, а S – це стандарт. В мануалі завжди пишеться, що S – це є спорт. Але мова зараз не про це. Для того, щоб нормально їхати, тобто взимку, краще рушати все-таки з пониженої передачі. Тобто C дає можливість рушити з другої передачі. Тому режим автокоробки передач завжди знаходиться в C взимку. Тобто ви це можете побачити ось тут на табло з правої сторони відображено, що зараз є комфорт. Я цією кнопкою можу перемикати. Тобто ви натискаєте, з'являється буква C ось в цьому меню, і ви розумієте, що у вас коробка знаходиться в режимі комфорт. Далі. Якщо, наприклад, ви загрузли і ви не можете виїхати, коробка автомат, спрацьовує система стабілізації, що робити? Першим ділом на панелі є ось тут кнопка ESP Off. Тобто дана система є стабілізаційна, якщо ви її відключаєте, у вас з'являється можливість того, що ви зможете подати більшу кількість обертів на коробку, і машина не буде його понижувати, тобто подавляти. Хоча вона не повністю відключає, але дає можливість все-таки передати крутний момент з двигуна на колеса більший. І таким чином допомагає вам виїхати, наприклад, коли ви десь загрузли. Вона не відключає повністю на всі 100%, десь на відсотків 70, але вона відключає. Тобто, коли ви нажимаєте ESP Off, у вас на В панелі приборів з'являється ось такий знак. Тобто це застереження того, що у вас система стабілізації відключена. Далі. АКПП. Коли селектор АКПП вашого переведений в D, ви можете побачити, що тут є дві позначки, тобто плюс і мінус по бокам. Що вони означають? Це означає, що ви примусово можете перевести коробку ніби в ручний режим. Ви можете піднімати або підвищувати саме ту передачу, на якій ви зараз їдете. Тобто, яким чином це відбувається? Якщо ви, наприклад, їдете і бачите, що вам треба трішки пригальмувати, ви можете перевести АКПП на понижену передачу. Яким чином це робиться? Зараз ви можете побачити, що всі комфорт, селектор АКПП знаходиться в D. Що ми робимо? Ми прижимаємо АКПП до себе. Ось так. І ми бачимо, що зараз у нас на табло світиться перша передача. Тобто ми таким чином в дорозі можемо перемикати швидкості, тобто примусово перемикати коробку як на підвищену передачу, так і на понижену в ручному режимі. Тобто перша, друга, третя, четверта і п'ята передача ви будете включати тоді, коли вам буде необхідно. Чи вам потрібно буде пригальмувати легенько, або коли вам треба буде більш швидко поїхати. І якщо я селектор АКП зараз буду натискати, наприклад, до себе, нічого не відбувається. Але коли я буду натискати, де відображається плюс в праву сторону, ви бачите, що передачі підвищуються. Коли ви АКПП переведете вже в інше положення, тобто на R, даний режим збивається. І для того, щоб його вам повторно включити, тобто примусове перемикання передач, вам знову потрібно натиснути селектор АКП до себе. Тому зараз, наприклад, перемикаємо селектор АКП на другу передачу ось таким чином та пробуємо рушити. І автомобіль дуже легко рушає. Хоча рушає він і так з другої передачі по тій причині, тому що ми зараз їдемо в комфорті. Далі, коли ми, наприклад, їдемо і нам треба понизити передачу, наприклад, тут, щоб пригальмувати, ми селектор АКПП ось цей прижимаємо до себе. Раз. І можемо побачити, що ми переключилися на першу передачу. Тобто, ось таким чином ви можете здійснювати перемикання АКПП в ручному режимі і, відповідно, здійснювати пригальмовування, наприклад, коли слизька дорога, або прискорювання, тобто здійснювати ті дії, які вам необхідні при різних дорожніх ситуаціях. Власне, тут нічого складного немає, і перед тим, як робити оці всі маніпуляції, раджу вам все-таки попробувати це робити на простій дорозі, тобто не слизькій дорозі, щоб ви відчули, як це все відбувається, і лише після того переходити на ручне керування АКПП. Це дуже важливо, тому що вам потрібно зрозуміти, як коробка перемикається, яким чином це відбувається і як автомобіль себе поводить в тій чи іншій ситуації. Крім того, також раджу передивитися моє відео щодо керування АКПП. Ще раз наголошу, що воно у мене є на каналі. Вибачте, звичайно, за поросячу мову. Ось тут є посилання, воно буде дуже інформативним і корисним для вас, тому що там, в принципі, викладені всі основи, <clears throat> яким чином здійснюється керування АКПП, і як вони називаються, і як це робити більш детально. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!